Хочу дати свідчення про зцілення своє фізичне, так як у мене була хвороба жіноча, ендометроз, і лікарі радили, щоб я поставила спіраль лікувальну або приймала гормони. Треба було робити вибір. Так як я знала про спіраль, що це є гріховним будь-яка спіраль, довго вагалася, але вже була, наважилася, приходила неодноразово до лікаря, щоб це зробити. Але так траплялося, що то лікар не мав часу, то сказав прийти пізніше, бо є певні цикли жіночі, в які це краще робити. Але сталося так, що через те, що я дуже часто спілкувалася з священниками через хворобу своєї сестри, то от зустрілася з отцем Олегом, а опісля була молитва на зцілення, і я була на службі Божій, була на молитві, і так ми розійшлися. Більше я не цікавилася, оздоровилася, я не оздоровилася, жила як звичайно, але через всі ті обставини, які склалися в сім'ї, мати зобов'язала мене все ж таки зробити якийсь крок і завершити, приступити до лікування, щоб кінець не був фатальним. Ну і я прийшла в медсервіс приватний, щоб зробити повне обстеження і почати лікуватися, але лікар сказав, що в мене все в порядку. Я спочатку, така, казала лікарю, подивіться добре, щоб це не було якимось хибним, тому що я була в декількох лікарів і діагноз був однозначним. І він сказав, ось маєте, то був екран. І можна було на екрані все побачити. Він каже, ви цілком здорова жінка, у вас навіть немає таких хвороб грибкових, як то є молочниця у жінки. З будь-яких причин, чи через неправильне вживання гігієнічних засобів, користування гігієнічними засобами, або ж від якихось нервових стресів. Все в порядку, Бог мене зцілив.
Дякувати Богу.
Дякую щиро Господу і молюся, щоб дав мені своє благословення, бо я скріпила свій дух, свою віру і віддалася повністю на Божу волю і жила згідно з законами Божими. Ви Бог.